Який мінімальний наклад я можу у вас замовити? Задають нам таке питання деякі автори. І це гарне питання. Вітаю, це Костянтин, видавництво «Кавун». І ми друкуємо, видаємо книжки і просуваємо їх по маркетплейсам і по магазинам фізичним. Значить, з приводу накладу. Є три варіанти. Перший – це при цифровому друці, або лазерний друк його ще називають, ризографія і офсетний друк. Якщо друкувати лазерним принтером, то можна друкувати від однієї книжки. Але ми одну книжку можемо робити, якщо це якась проба перед накладом. А так ми зазвичай друкуємо хоча б від п'ятдесяти або, ну, самий мінімум це двадцять книжок, якщо, якщо вони, вони якісь цікаві, кольорові, або це якась проба перед тиражем. А чому так? Тому що книжки на лазерному принтері можна друкувати по одній штуці, тобто подали на, на, на друк і м, книжка, книжку друкують сторінками вже на розворотах. У нас принтера з м, дуплексом, тобто лист друкується з однієї сторони, потім перегортається і, і з іншої сторони. І так повністю вся книжка роздруковується, її ріжемо пополам. Якщо вона на клей зроблена, згортаємо ці дві половинки і все, готова книжка. Ну, якщо це для ниткошвейки, то воно друкується по зошитах, і кожен зошит згибається, і зошит до зошита е, додається. І е, також робиться книжка для твердої обкладинки. Для ризографії вже трішки по-іншому. В ризографії є такий розходник, як прожигання мастер-пленки. Тобто лазером прожигаються такі точечки, і через ці точечки проходять чернила. На ризографії не можна друкувати повнокольоровий друк тільки одним кольором, тому він підходить тільки для чорно-білого внутрішнього блоку. І щоб воно було рентабельно, треба друкувати хоча б від тридцяти або краще від п'ятдесяти штук, тому що там є такий розхідник. І там вже друкується по листках, тобто друкується одна сторона одного листа, сушиться, друкується одна сторона іншого листа, сушиться, потім, потім воно все перегортається, бажано на слідуючий день, тому, щоб красочка за день під, підсохла, особливо взимку це важливо, щоб листи не покарьобіло.
А, і потім після цього робиться лістоподборка на лістоподборочному апараті. І вже тоді на останньому етапі, коли всі-всі-всі сторінки готові, можна переплетати або клеєвим пере-, кольоро-, клеєвою палітуркою, або термобіндер воно ще називається, або на тверду обкладинку робити. При лазерному принтері можна хоч по одній книжці робити палітурування. І тепер перейдемо до офсетного друку. Друкувати мінімальний наклад його бажано від трьохсот штук, бо все, що менше трьохсот, менше п'ятисот, воно не дуже рентабельно, тому що там, якщо це чорно-білий друк, то там теж щось аналог мастерпленки, але воно робиться фотовивод на плівку. А так, зазвичай, якщо це кольоровий друк, воно робиться фотовивод, фотовивод і з фотовивода на е, пластини алюмінієві. І там кожен колір друкується окремо по одній стороні. Теж сохне, потім перегортається, і потім знову кожен колір по одній стороні, і далі робиться лістоподборка. І теж палітурування робиться вже на останньому етапі, коли всі-всі-всі внутрішні блоки, всі, всі листи внутрішнього блока повністю готові. Ось такі варіанти з мінімальним накладом. І ще нюанси, коли ми робимо пробу однієї книжки, ми її робимо на лазерному принтері, а друкуємо потім тираж або на офсеті, або на ризографі. Ці типи друку, вони різні. Офсетний друк ніколи не зробить вам такий друк, на, як на лазернику, тому що лазерник, він глянцує тонер, а тонер – це смесь ем, краски з пластиком мілким. І воно м, таке трішечки блискуче на папері получається, і трішечки піднято. А офсет, він, там чернила проходять прямо в бумагу, папір. Ось, і кольора, кольори теж будуть трішечки іншими. На офсеті там можна пантонами друкувати, можна прямо по вашому брендбуку робити, на лазернику можна калібрувати, але все одно навіть після калібровки не буде точ-в-точ такий самий колір, така сама структура, як на офсеті. Але плюс-мінус буде схоже. Тому не дуже прискіпливо відноситись до проби однієї книжки. Да, забув. Ще є один варіант, це струйний тип друку.
який вам можуть пропонувати деякі друкарні, коли рахують вам дуже дешево. Наприклад, там п'ятдесят штук по ціні офсета. Цей друк не дуже класний, коли ним користуєшся, коли друкуєш повнокольоровий друк, бо або задруківку повну листа, наприклад, там є якісь фотографії, малюнки, там малюнки будуть відбиватись. І ще, якщо капнути каплі, то там чорнила будуть розходитись і буде неприємно. Тому я вам цей тип друку не раджу. Ми колись теж ним друкували, коли тільки починали, воно має місце бути, але коли хочете, щоб гарна була якість, краще струменевий друк не використовувати. Дякую за увагу. До речі, хочу нагадати, у нас є міні-курс по навчанню авторів, як підготуватись, як написати книжку, як її просувати. І зараз я збираю передзамовлення на великий поглиблений курс, десь двох-трьохмісячний, як би буде співати. Там буде все про написання, про видавництво, про просування. Так що welcome, звертайтесь. Дякую за увагу.